Вправа двісті шістнадцять. Укажіть кількість коренів рівняння. Перше завдання сім ікс дорівнює мінус дванадцять. Ну що ж, це рівняння має один корінь. Як знайти його невідомий множник х? Потрібно мінус дванадцять поділити на сім. Записуємо, що х дорівнює мінус дванадцять, що ділиться на сім. Є? Ну і можемо записати, що х дорівнює мінус дванадцять сьомих або х дорівнює мінус сім сьомих це одиниця, одна ціла і ще залишиться п'ять сьомих. Ну що ж, тобто пишемо, що в нас один корінь. Бо рівняння має один корінь. Рівняння має один корінь. Є? Друге завдання. нуль помножити на х дорівнює х. Ну, це рівняння має, як не дивно, лише один корінь. Чому? нуль помножити на будь-яке число буде нуль. Тобто записуємо, що якщо х дорівнює нулю, то тоді, якщо ми підставимо замість х нуль, то нуль, що множиться на нуль, буде дорівнювати нулю зліва. І це буде дорівнювати нулю або х справа. Так, то один корінь є. А тепер записуємо, якщо х не дорівнює нулю, то нуль помножити на х буде дорівнювати нулю, це буде зліва, і це не буде дорівнювати, справа у нас буде х. Не буде дорівнювати х. Тобто, якщо х не дорівнює нулю, то у нас коренів немає. Виходить, що у нас тільки один корінь х дорівнює нулю. Записуємо, що рівняння має один корінь. Можна навіть записати у дужках х дорівнює нулю. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус три ікс дорівнює мінус сімнадцять. Ну що ж, щоб знайти невідомий множник х, потрібно добуток мінус сімнадцять поділити на відомий множник на мінус три. Є? То тоді х буде дорівнювати. Це сімнадцять, що ділиться на три. А х тоді дорівнює п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. п'ять цілих, що залишиться дві третіх. Тобто пишемо, що рівняння має один корінь. Рівняння має один корінь. Є? Ну і друге рівняння нуль помножити на х дорівнює мінус вісім. Оскільки нуль, якщо ми помножимо на будь-яке число, це буде нуль. І при жодних значеннях це не буде дорівнювати мінус вісім, то це рівняння коренів немає. Записуємо рівняння немає коренів. Є? Записуємо відповідь. Отже, укажіть кількість коренів рівняння. В першому завданні записуємо один корінь, в другому завданні один корінь, в третьому завданні один корінь, а в четвертому завданні коренів немає. Є?